Ми з базару йдемо!
Продали все давно, помідори, огірки.
І картоплю!
І кавуни.
І м'ясо, і сало, а грошей
все мало.
Спектакль за мотивами однієї з найвідоміших українських казок «Коза Дереза» майже через рік паузи знову на великій сцені. Криворізький театр ляльок радо вітає маленького глядача у своїх рідних стінах. На одну з перших за тривалий час вистав завітала пані Ірина та її маленький син Максимко. Молода мати каже, залюбки відгукується на запрошення, бо в дітей повинне бути повноцінне дитинство.
Особливо в такий нелегкий час діти вдома знаходяться. Ну, ми як можемо, так і розважаємо їх, але сьогодні ми хочемо гарно провести час і щоб дитина отримала багато емоцій різних. Були два рази в театрі Академії руху, там проводили виставу «Пепі Довга панчоха». Ну, ми з Максимом були, залюбки приходимо.
Хоча двері театрів для глядача були зачиненими майже рік, самі театрали, актори та акторки, лялькарі, костюмери та декоратори не сиділи, склавши руки. Вони долучилися до міського волонтерського руху. Плели сітки, шили військову амуніцію, готували консерви, розподіляли гуманітарну допомогу тощо. Та головне, продовжували дарувати казку дітям. Протягом 2022-го артисти театру ляльок провели близько півсотні виїзних вистав для маленьких переселенців та більше 30 новорічних свят для 30 тисяч діток пільгових категорій.
Театр не забуває про свою головну діяльність, тобто створення свого театрального продукту, тобто своїх вистав, розважальних програм і презентування їх. І ми зараз працюємо над тим, що у нас буде 3 прем'єрних вистави. Це «Котилося яєчко», це «Чарівна квіточка» і новорічну виставу, ну, ми над нею ще працюємо. Дякуючи керівництву міста, ми нарешті змогли приймати маленького глядача у себе на базі театру. Це дуже велика радість.
Культурне життя у Кривому Розі наповну повернулося 20 лютого. З цього моменту запрацювали міські театри, бібліотеки та музеї. Головна вимога – це безпека. Свою роботу поновили лише ті заклади, що мають укриття. А одночасно у будівлях культури міста можуть перебувати не більше людей, аніж може вмістити бомбосховище.
У минулому році, 2022-му, незважаючи на війну, у наших театрів було дуже багато роботи. Костюмерні шили і форму, і носілки, і розгрузки, і багато чого. І зараз, з 20 Лютого всі наші три театри почали працювати в офлайн режимі. Ми це дозволили. Проводяться вистави, ходять, займаються діти. Безумовно, з урахуванням всіх заходів безпеки, в той кількості, що могло піти в бомбосховище, але галузь культури почала нормально вже працювати.
Окрім театру ляльок, запрацювали й інші криворізькі храми Мельпомени, а саме театр імені Тараса Шевченка та театр музично-пластичних мистецтв Академія руху. Афіші та анонси вистав, що проходитимуть у них, та іншу актуальну інформацію можна дізнатися на сторінках театрів у Фейсбуці. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.